У давньому Єгипті існувало ім'я, яке вимовляли лише пошепки – Апеп. Велетенський змій, народжений з первісної темряви. Той, хто не знає ні початку, ні кінця, ні милосердя. Єгиптяни вірили, щоночі він піднімається з підземних вод, щоб атакувати небесний човен бога Ра. І кожна ніч – це нова битва між світлом і хаосом. Апеп не був просто чудовиськом, він був уособленням усього, що розчиняє порядок, страхів, сумнівів, тіней, які живуть у людському серці. Кажуть, коли він рухався, земля здригалася, а зорі тьмяніли. Його тіло було настільки довгим, що могло огорнути світ, а погляд настільки темним, що стирав навіть пам'ять про сонце. Ра щоночі вирушав у свою подорож небесною рікою, і щоночі Апеп чекав на нього біля краю світу. Та перемога ніколи не була остаточною. Апеп не помирав, він лише відступав у глибини мороку, щоб знову повернутися. Бо темрява не зникає назавжди, вона лише ховається, поки світло сильне. І кожен новий світанок, який ми бачимо, є нагадуванням: світло виграло ще раз. Але десь там, під горизонтом, велетенський змій темряви все ще чекає наступної ночі.